Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Вгадайте, для чого ми тут сьогодні? Правильно, щоб розповісти вам про культурні новинки. Німецька акція від італійського художника на підтримку українського Майдану. У Берліні пройшла несанкціонована акція на знак солідарності з Майданом. Ініціатором перформансу став італійський художник Алесандро Рауш. Перед Бранденбурзькими воротами обмотані термофольгою учасники акції пролежали декілька годин на холодній землі. Таку плівку використовують невідкладні служби для загортання поранених і мертвих. Використання цього матеріалу в акції мало символізувати загиблих в Києві. Через годину після початку перформансу приїхала поліція, але, дізнавшись, що акція організована в підтримку Майдану, не наважилася її перервати. Згодом інформація про події поширилась з моментальною швидкістю в інтернеті. Раушман в своїй творчості дуже часто звертається до жанру перформансу, оскільки вважає його найбільш сильним способом вираження ідей. За словами митця, акція проводилась без будь-якої реклами, запрошеної аудиторії, без попередньої або супровідної інформації. Незважаючи на це, люди швидко розгадали, про що саме йшла мова. Все приховане рано чи пізно стає явним. Брайан Рамнарін зізнався в тому, що таки підробив бронзову скульптуру Джаспера Джонса «Прапор», а також роботи двох інших майстрів – Роберта Індіани і Сен-Клера Сьоміна. За спробу продажу підробки Джаспера Джонса американець був заарештований ще позаторік, але на цьому він не зупинився. Після того, як його відпустили під заставу, він спробував продати одній з художніх галерей ще дві фальшиві скульптури, начебто авторства поп-арт художника Роберта Індіани. Сюди ж додав підробки копії робіт бразильського скульптора Сенклер Сьоміна. Сам Джаспер Джонс визнав, що кілька разів працював з майстернею Рамнаріна і на початку дев'яностих навіть передав компанії ливарну форму своєї скульптури. Проте Джонс не давав Рамнаріну дозволу зберігати у себе форму і штампувати нові скульптури. Таким чином, невдачливому аферисту зараз загрожує вісімдесят років тюремного ув'язнення. Щодо Джаспера Джонса, то це один з найбільш знаних американських художників. Він став відомий в основному через свою серію живописних і скульптурних робіт, що зображують прапор С Ш А. Тільки в шістдесятих-сімдесятих роках він створив близько сорока таких творів. Хто б міг подумати, що таке буде можливим, знайшлися два раніше невідомих тексти грецької поетеси Сапфо. До оксфордського вченого Дірка Обінкома за консультацією звернувся власник стародавнього папірусу. Виявилося, що новознайдений рукопис став найбільш збереженим списком творів Сапфо. У першому з двох віршів загублені лише декілька літер. Окрім цього, в тексті немає жодних спірних моментів. Другий вірш не може похвалитися своїм станом, в ньому бракує кінця.
У першому з текстів йдеться про двох чоловіків – Ларікуса і Харакса, ймовірно, братів поетеси. Це, до речі, перша згадка про них в творчості Сапфо. З діалогу героїв зрозуміло, що закоханий Харакс вдається до морського походу у Єгипет, але на превелику прикрість витрачає там статок, на який мав викупити рабині Родопіс. Як казав Геродот, Сапфо висміяла необачність закоханого брата у віршах. Щодо другого вірша, то зі збережених розрізнених слів зрозуміло лише, що це звернення до богині Афродіти. Почерк дозволив датувати знайдений папірус другим-третім століттям нашої ери. Сама ж Сапфо творила в сьомому-шостому століттях до нашої ери. Ну що ж, це була програма «Мистецька варта». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.